Нас розкуркулили, забрали в колгосп скотину і все до нитки, і виселили з хати.
Полтавщину вітаю! З вами Усанова Ольга. Запрошую у Машівський народний краєзнавчий музей всіх, хто цікавиться нашою історією та культурою.
Жуківські чоботи, вони вже дуже важкі. І оці чоботи чили з волячої шкіри. Кріпкими, досить міцними, і їм зносу не було. Досить їх цінили, і навіть за межами Полтавщини на них був попит. Гончарство і бондарство, виготовлення бочок, ткацтво також досить поширене, ковальство. Проживав у нас такий Яків Дикун, багатий поміщик, він мав аж сто мош. Досить далеко їздив і привозив сюди те, що було необхідне. Це і сіль, і риба, і різний крам. По всьому району було замордовано голодом тисяча дев'ятсот двадцять п'ять чоловік. Урожай тоді був нормальний, це був спланований голод. Ходили буксирна бригада із найбільших жителів нашого села з металевими ціпками, штрикали ними по долівці, на горищі, на подвір'ї, шукали зерно. Щоб люди пам'ятали, так створюю фотографії, створюю куточки пам'яті. Щоб була якась пам'ять, щоб люди приходили, пам'ятали, завдяки кому ми живемо, завдяки кому ми боремось за нашу країну і за наше життя.